Хай, доброго дня із України, я Lonitka, і сьогодні ми граємо в Hole in the Wall. Ну, ви знаєте вже цю ігру, думаю, ви поняли. Hole in the Wall. Так, ну що ж, давайте цей. Прокупуємо собі одежду. Давайте. О, я в синенькій команді. У, скремблінг сейчас соло буде раунд. А, я тепер жовтий, вау, вообще. Добре, зустрінемося, коли буду я. Ну що ж, друзі, далі буде наша команда і, наверное, я зараз буду, по ідеї, 3, 2, 1. О, бачите, вже наші пішли. Так, треба ж цей. You got. Короче, англичане. Ну, блин, ну, ну, ну. А! Теперь должна быть я, все. Теперь я, ура! Окей. Знаешь, що тут робити. О, давайте бенсум потанцуємо. Ура! Тепер Team Rounds. Ми будемо в команді працювати. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Будемо ми в команді працювати. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ладно. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, будь ласка, бо мені приємно. Хто бачив мою табалапку, пишіть в коментах. І, будь ласка, ну ставте лайки, ну пожалуйста, я вас прошу. Ну що це я така за блогерша, в якої навіть і лайка на відео не набирається. Добре, дальше наша командочка, надеюсь, ми виграємо. Ну, 10, 10, 10. О, вони проіграли. Клас. Дальше ми. Давайте. Мы должны выиграть. То що ніхто ще не виграв. А я, в принципі, сейчас должен быть складний раунд. Так, це оця. Та-та-та-та. Дай! Все, ура! Ми всі пройшли. <gasps> Ого, вау! Ну добре. Думаю, вам це сподобалось. Що ж, далі будемо ждать, поки. Ладно, давайте. Уху, нас поздравили. Це такий красивий салютик. Так. Scrambling rounds. Я ще в жовтень, добре, ждемо мене.
Друзі, ось тепер якась люкспай. І далі наш раунд, бо їх двоє всього. І один пройшов. Давайте. Давайте, давайте. Може, я хоч? Ні, зато не я. Клас. Класно. Боже, вибачайте, але. Що я за тупенька? Назвала себе Лоніта там, де я не можу вимовляти. Ну, сорі. Ну, така у мене цей психіка. Так, давайте. Зараз буде наш раунд. Цей раунд буде за мною. Є. За мною. Так. <laughs> Ну, можна поскладніше, ну чого всім таке цікаве? Ну що ж, сідаємо. Вау. Хорошо, що мене ще ковадлом не перевалило. Я сіла. Що було? Ви це бачили? Якщо не бачили, перемотайте там, де я закінчила раунд. То був жесть. То була якась фігня, чи мені показалось просто? Будь ласка, перемотайте, я потім відео передивлюсь. Ви ось можете перемотати, а я не можу. Давайте. Давайте когось цей чужого захватимо. Team rounds, ура! Time rounds. Не буде так скучно. Що ж. О, я закатила їх двох. Просто шарик об шарик. Блін. Лоніта, ти що? Ти откуда вийшла? З дурки? <laughs> Ви бачили, як я полетіла? Давайте. В прошлой игре, де ми гуляли, да блін. <gasps> Ще Lonitka забрало. Да мені вообще себе не дають закатити. Ну добре, давайте. Хочете? Дивіться. Стрибаємо, нажимаємо dive, полетіли, полетіли, І отак можна швидко цей передвігати. І зараз буде ми, ура! Ой. О, ми! Так, Lonitka, не стрибать. Це серйозно, бо ми повинні перемогти красну команду. Бо у них 30. Dive, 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 dive. Ну, ну. Кльо? Кльо? У нас 40. Вау! <laughs> Ура! Ну і що ж, на цьому моменті я буду вже, напевно, закінчувати моє відео. І всім до побачення, мої любі друзі. Всіх люблю, цілую.